Задача. Радіус кола, яке вписано в рівнобедрений трикутник А Б С, де сторони А Б і Б С рівні між собою, дорівнює дванадцять сантиметрів, а відстань від центра цього кола до вершини Б становить двадцять сантиметрів. Знайти площу трикутника. Отже, ми маємо рівнобедрений трикутник з вершиною в точці Б, тобто тут буде точка Б. В цей трикутник вписано коло, радіус якого дванадцять сантиметрів. Відстань від центра цього кола до вершини Б становить двадцять сантиметрів. Знайти площу трикутника. Побудуємо радіус та відстань від центра до вершини, тобто до Б. Центр кола ми позначили точкою А, О. Радіус у нас виходить ось зеленим дванадцять сантиметрів, а відстань від центра до вершини Б двадцять сантиметрів. Таким чином ми маємо висоту фактично Б К, яка нам потрібна для обчислення площі. Для того, щоб площу обчислити, потрібно ще сторону А С знайти. Для цього ми використаємо ще один прямокутний трикутник, провівши радіус от сюди, хай буде це О П. Тут буде прямий кут. І ми отримаємо ось такий прямокутний трикутник, в якого оцей катет дванадцять. Тепер цей прямокутний трикутник подібний до єгипетського, оскільки в нього гіпотенуза двадцять і катет дванадцять в чотири рази більші, ніж катети та е, гіпотенуза у єгипетського трикутника. Нагадую, що в єгипетського трикутника сторони три, чотири і п'ять. Відповідно, у нас вчетверо збільшена гіпотенуза, тобто двадцять, і ось цей катет три вчетверо збільшений, тут дванадцять. Значить, цей буде шістнадцять, вчетверо збільшений. Це катет Б П. От він буде шістнадцять сантиметрів. Цей трикутник Б О П прямокутний і подібний до трикутника прямокутного Б К С, тому що у них ось тут спільний кут. Тобто оцей кут спільний як для трикутника Б О П, так і для трикутника Б К С. А у прямокутних трикутників ми знаємо, що якщо є по одному гострому рівному куту, то такі трикутники подібні між собою. Скористаємося подібністю і знайдемо Наприклад, К С. К С нам потрібний для того, щоб знайти сторону А С, щоб потім можна було обчислити площу. Отже, К С – катет, який лежить проти цього кута. Відповідно, в трикутнику Б О П катет, який відповідний і також лежить проти цього кута, це буде О П. Тобто К С і О П – це відповідні катети в, три, в подібних трикутників Б О П і Б К С. Далі нам потрібно використати ось цей катет великого трикутника, він прилеглий до цього кута, і прилеглий катет Б П у малому трикутнику. Відповідно, зробимо записи. Спочатку запишемо формулу для обчислення площі нашого рівнобедреного трикутника. Тобто це буде вираз одна друга помножити на сторону і на висоту, яка проведена до цієї сторони. При цьому висота Б К – це сума оцих відрізків Б О і О К. Тому про це повідомлено. Тобто Б К це дорівнює Б О плюс О К, і це буде дорівнює двадцять плюс дванадцять дорівнює тридцять два сантиметри. Отже, висоту Б К ми знайшли. Тепер треба знайти А С. Ми використаємо те, що А С вдвічі більше за К С. А К С ми знайдемо з подібності прямокутних трикутників Б К С і Б О П. Тепер з подібності цих трикутників маємо пропорцію. Отже, катет, який нам потрібний, К С, ось він, для того, щоб А С знайти. Отже, К С, це протилежний до цього кута катет, відноситься до О П, який протилежний також до цього кута. Так само, як ось цей катет Б К, який прилеглий до цього кута, відноситься до катета Б П, який також прилеглий до цього кута, тільки в малого трикутника. І звідси ми знаходимо К С. Для обчислення К С я використав правило знаходження невідомого члена пропорції добуток навхрест відомих.
Поділити на той, що навхрест лежить з невідомим. О П у нас ось дванадцять. Б К це тридцять два. І Б П в знаменнику шістнадцять. шістнадцять тридцять два скорочується на шістнадцять, і ми маємо дванадцять помножити на два, це буде двадцять чотири сантиметри. Коли ми знайшли К С, тепер можемо і А С знайти. Отже, А С це буде два помножити на двадцять чотири дорівнює сорок вісім сантиметрів. І тепер площу можемо обчислити. S дорівнює одна друга помножити на сорок вісім і помножити на тридцять два дорівнює. два і сорок вісім я скорочу, це двадцять чотири. І перемножаємо двадцять чотири на тридцять два. І отримуємо остаточний результат сімсот шістдесят вісім сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь.